Друзі, всім доброго дня! Ви купили в Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Fiat Freemont два нуль дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік, на автоматичній надійній коробці передач, на максимальній комплектації, яка тільки може бути. Ми його викупили приватної особи в Швейцарії, цей автомобіль не з площадки. За цей автомобіль ми дуже дорого заплатили. Тут оригінальний пробіг автомобіля двісті три тисячі. Присутня вся сервісна історія, пізніше вам покажу її. Також надам ВІН-код для перевірки. Автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, все рівненький, все в зазорчиках. Нічого по автомобілі не робилося, тільки по приїзду в Україну ми пройш-, автомобіль пройшов повністю детейлінг, був легенько сполірований кузов та була легенька хімчистка салону. Подивіться, він просто як новий. Все в зазорчиках, також покажу вам по задній частині. Задні стопи у нас не запотівші, не потріскані. Також у нас класні стоять легкосплавні диски з, е, вісімнадцятого радіусу з класним протектором резини. Тут стоять надійні двигуни на ремневі фіатовські два нуль дизеля, також парі з автоматичною надійною коробкою передач гідротрансформатор. Не путайте з версією Dodge, там де ставились варіатори. Тут надійна стоїть коробка, гідротрансформатор. Також в парі з повним приводом А В Д. Задні парктронічки у нас присутні, також присутня камера заднього огляду, всі логотипи Freemont, все на місці. Також присутні у нас хромовані такі рейлінги. Також по правому стопі у нас стоп також не запотівший, ніде не подертий. Подивіться на днище автомобіля, все запасочка, все на місці, ніхто нічого не забрав. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми його все показуємо. Вся екологія автомобіля на місці, вихлопна труба чистенька, автомобіль не димить, не кіптить, форсунки в автомобілі в нормі, підключали комп'ютер, робили діагностику по автомобілі. Так, показую вам по правій стороні також. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, не подерті, не почухрані, без бордюрки. Також вікна у нас з заводу заламіновані, затоновані. Дуже гарний стан автомобіля. Колір у нас такий йде темний металік, темний чорний металік, також безключовий доступ, підігрів складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу. Ось такий у нас класний автомобіль. Так, переходимося до салону, покажу вам по салоні. Зразу надам вам ВІН-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по ВІН-кодах, на офіційних базах, по карвертикалах, будь-де завгодно. Безключовий доступ з сторони водія. Присутні у нас також по автомобілі два ключі. Показую вам дверну карту водія. Топова у нас музика Alpine, Sound System, чотири стеклопідіймача, регулювання дзеркалами, складання дзеркал, блокіровка. Дверна карта водія просто в ідеальнішому стані, дуже класне виконання, дуже класна шкі-, шкіра.
Також ніде нічого не зацарапано, не почухрано. Електричне регулювання водійським сидінням, спинкою. Все працює. Також присутній у нас мультикермо. Кожна кнопочка ніде нічого не затерто, не почухрано. Кермо в нас не шилося, не красилося. Ось в такому воно гарному та збереженому стані. Також регулювання світлом, підсвіточка, ручний тормоз, відкривання капоту. Подивіться, в якому стані педальки. Не витерті, також по пройомах ніде ремнем безпекою ніде не побито, не почухрані. Болтики в нас в гарному стані. Сигналізує, що автомобіль, бо не бачить ключа, десь у нас світиться датчик шин, потрібно підкачати колесо. Ще раз нагадаю, надійна автоматична коробка передач, гідротрансформатор, трьохзонний клімат-контроль. Така в нас мультимедіа, сенсорна. Також можна підключати телефон собі до Bluetooth, можна легко розмовляти. Тут у нас включається світло вночі, тут у нас є такі карманчики також. Такий у нас великий підлокотник в автомобіля. Тут також виймається, аукс, ю ес бі, можна собі поставити телефон на зарядку. Тут у нас є також карманчик. Дуже багато місця автомобіля. Автомобіль у нас іде семимісний, друзі. Так, показую вам задню дверну карту автомобіля також. Все в гарному, охайному, збереженому стані. Кожна кнопочка по автомобілю працює, стеклопідіймачі працюють. Ремнем безпеки також ніде нічого не почухрано, не побито. Сидіння у нас складається, відкидається і стає дуже, і так від'їжджає, і стає дуже багато місця в автомобілі. Тут іде в нас сім місць. Зараз покажу вам його. Автомобіль семимісний, у кого велика сім'я, хто, хто любить рибалку, природу. Дуже комфортний та надійний автомобіль. Сидіння собі регулюється. Тут є в нас такі карманчики також. Так, показую вам багажник. Ось такий у нас стає дуже великий багажник, якщо сидіння ложиться. Тут також ззаді місця просто багато, можна собі ще ззаді сидіти, місця дуже достатньо автомобіля. Також є у нас присутній телевізор, є пульт, можна собі включати, дивитися мультфільми, переглядати, будь-які серіали. Також стеля в нас в гарному стані, автомобілі не курив ніхто. Дуже гарні запахи. Так, також по болтиках по задній кришці ніхто нічого не крутив, не знімав, газові пори також в гарному збереженому стані. Тут також пластмаса у нас не почухрана, не затерта. Автомобіль, друзі, дійсно в хорошому, хорошому стані.
По днищу я вам показував, запасочка все присутнє по днищу. Ключі, запаска, домкрат, все присутнє, ніхто нічого не забирав. Так, показую вам праву задню дверну карту, подивіться на її стан. Все в гарному збереженому стані, також по пройомах тут ніде нічого не зацарапано, не почухрано. Дуже, зараз ми сядемо, зараз покажу стільки місця, дуже автомобіля місця, сидіння регулюється собі під вас, як вам удобно. Покажу вам такий вид спереді по автомобілю. Стелю. По автомобілі, друзі, розказую вам все чесно, відкрито, так як є, нічого не приховую. Автомобіль в класному стані, таких автомобілів зараз в Україні мало. Так, показую вам водійську дверну карту. Топова музика Alpine, ще раз нагадаю. Подивіться на стан сидіння пасажира, воно просто як нове. Всі сидіння просто як нові. Як будто в них ніхто не сидів. Так, показую вам сервісну історію автомобіля. Є оригінальна сервіс, сервісна історія автомобіля Fiat Freemont. Так, можете собі поперекладати через Google перекладач. Тут собі зафіксувати та попереводити. Також на офіційному дилері Fiat автомобіль обслуговувався. Також по карвертикалах на Fiat сервіс можна автомобіль перевірити легко та просто. Зараз все перевіряється без проблем. Також є в нас сервісна, також багато чеків, паперів про обслуговування автомобілів. Ось такі документи. Так, друзі, ще раз нагадаю, це Fiat Freemont дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Максимальніші комплектація, яка тільки може бути, з оригінальним пробігом двісті три тисячі, присутня вся сервісна історія. Також ми вам надали ВІН-код для перевірки, для перевірочки. Зараз покажу в русі, як легенько працює коробка передач. Автомобіль, як бачите, знімає з дому, ніде не виїжджає так особо. Так, хочу вам показати, як працює автоматична надійна коробка. Включаємо R, коробочка у нас не пинається ні на холодну, ні на гарячу, виводиться камера заднього огляду. Також включаємо нейтралочку, нічого не дергається, ні, ні на холодну, ні на гарячу. Включаємо драйв. Вон. Зараз газнемо, все спрацьовує чітко. Включаємо також назад, здаємо. Все також працює чітко. Бачите, десь сигналізує, що потрібно підкачати перше колесо, друге, е, вибачаюся, останнє праве колесо десь підспущене, потрібно підкачати. Зараз під-, покажу його вам ще під капотом автомобіль. Не можна відкрити зараз.
Зараз. Ось такий у нас автомобіль під капотом, антифриз наш чистенький, ніякі ролики, нічого не шурудить. Тут, ще раз нагадаю, йде двигун на ремневі, дешевий в обслуговуванні, ніяких цепів, нічого не потрібно міняти. Моторчик працює чітко, ніяких парів, нічого по автомобілі немає. Друзі, також забув сказати, є в нас послуга доставка автомобілів по Україні, хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально по телефоні. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, опубліковую чесні, хороші автомобілі зі Швейцарії. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Звати мене Ярослав. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі. Телефонуйте.